Так, <clears throat> доброго всім дня. Я робив огляд машини, показував, а тепер зробив ковпаки, поставив. І от вона так виглядає в мене на ковпаках. От. От така вона в мене є. От, я ще докупив на запаску ковпак. От поставив ззаді ковпак. Тут стоїть от камера заднього виду. От. І от так вона виглядає з ковпаком. От, тут є номер, машина продається. От така вона є. А також ми робимо машини під замовлення, виготовляємо. От вона в мене в салоні. Я показував, але так ще раз покажу. От. Тут розкритий столик є. Розкритий столик. Зараз я капот відкривати не буду. Бо там же та я мотор розкажу за мотор, за все розкажу ще раз. Так, щоб для. От я вже поставив сюди бардачок, от, бо кондиціонер сюди не ставив. Якщо в випадку, якщо я її не продам, от я буду ставити печку від Passat 4 або Гольфа. Passat або Гольфа поставлю вже з кондиціонером пічку, бо там кондиціонер на моторі стоїть, все, насос є новий, от, радіатор новий, все нове, тільки то, що в салон. От я маю печку, маю радіатор кондиціонера в салон такий, але ще поки не ставлю, бо можливо, якщо я її не продам, от я буду переробляти повністю панель приборів, усю торпеду, карти і буду робити довші двері. Двері буду робити аж по доці, буду знімати, вирізати, все переставляти. От. Ось така вона в мене в середині. От, бачите, тут є все, тут є отак столик. Столик собі сідаєш, віддихаєш, їсиш. От то на попільнички, то люк, то вікна, склопідйомники. От, тут в мене є USB розйом. От. А тут є прикурювач. От, все воно робить, все працює. От, динаміки, колоночки. І от ззаді там динаміки є. От динамік один і там динамік другий. Ото багажне відділення. Там витяжка стоїть з салону. Отак. От і там ззаді є. Ззаді є зарядний пристрій і з тої сторони зарядний пристрій. Ось тут таке багажник складати там щось. От є підсвітка, то є люк. Люк. От. Столик так само є.
Попільнички, от, зарядне і USB розйоми. І отут піднімається скло, опускається, піднімається. Динаміки, крісла стоять від Chrysler, як хтось там вже був в минулому тому замітив. Так, то від Chrysler крісла стоять. От там стоїть додаткова пічка. От. Задній диван зроблений від спринтера, але він складається, спинка складається в дивані, перероблений. От там є спереді монітор на камеру заднього виду, камеру переднього виду, двохдільна магнітола, там далі печка. От, тут так бардачок, там от так вона в мене по салону. Тут ремні безпеки трьохточкові. Так само на всіх кріслах трьохточкові ремні безпеки, бо так по сертифікації було. Так треба, такі вимоги були, так і робив. Тут так само є прикурювач, є і USB розйоми є. Тут включається, додатково включається вентилятор, от, противотуманки. Отак додаткові такі, а то печка салону. От, підключається додатково. От, то противотуманки. От, тут включається сюди. Тут включається камера. От камера включена. От. От зараз я її покажу. Вона. От, то є задній вид. От то задній, то перед. Камера переднього виду. От. То магнітофон включається. Все, так як ручник стоїть. Все тут. От, на передній міст. Понижено тут навіть не треба включати, я тут зроблю тут зашию чимось, щоб воно так було так як от на рычагу. От. Крісла з підігрівом стоять. От, переднє крісло водійське взагалі регулюється по висоті. Ну, повністю має регулювання. Отак вона виглядає. Так як я вже казав, мотор стоїть тут ОМ 904 ЛА. 140-145 кінських сил, має 500, що то в нього там 500 чим-то крутного моменту ньютонів. От, мотора хватає. Стоять хаби. Я вже сказав, що зробив там тому попередньому відео я розказував, я зробив на передні колеса хаби. Ну, я не хочу знімати там. Там є в мене в Тіктоці, там є відео про хаби, як я їх показував. От, стоять хаби напереді. От, так що передній міст крутиться, звичайно, просто так крутиться, та як просто як в легковій машині йде.
Як в газоні звичайному. От. Так само стоять дискові тормоза. От, якщо тут буде видно, от звідси може буде видно, от супорта, дискові тормоза стоять. От по два супорта стоїть на стороні, на одній стороні по два супорта. От то є камера переднього виду. Решетку я повністю капот переробляв, робив йому рестайлінг вже. От після того, як воно було зроблено. От. Так. От у нас вон бак є. Що вам ще показати? Крісла електричні. Що воно? Ну, крісла рухаються, все як має бути. От. Ось така вона машина. Що там? Стоять на ній швидкісні редуктора 41 на 9. Редуктора, хто знає, вони дорогі. Зараз ті редуктора. От, стоять на задньому, на передньому мостові. От, на ньому ну, минулого року ми їздили, тестували, у нас виходило десятку. От, солярки. Я думаю, що поміняв колеса, може щось змінилося. Швидкість, ні, колеса фактично ті самі, розмір лишився. Теж 22,5. Ну і там по розміру воно так немає різниці. Я пробував на спідометрі і по навігатору їхав, і вийшло в мене одинакова швидкість. Там швидкість фактично не змінилася, співпадає спідометр з навігатором. От, і багажник. Що там, що вам ще сказати? Розхіди, кажу, розхід, практично розхід є невеликий. Для такої машини тут 10, ну хай 11, ну нема 11, десятку точно. Може десь трошки колеса, може ширше, може ще якась. Ну, хай навіть в районі 11, то є все одно, то є для такої машини, то є ерунда. От тут фактично тут розхід вона в неї такий дитячий. Але то все за рахунок швидкісних редукторів. Коробка стоїть швидкісна і редуктора швидкісні. Ну, я не їжджу так, бо я вон їду собі 90 на ній, більше не розганяю. Не їздив, розганяв 125, пробував. Більше не їду, їду 90, більше не їду. От. Так, по машині зроблено все повністю. От тут, як я казав, що тут дверки додавлені були, все. От, ті от дверки вищі. От, але якщо, я кажу, якщо я її не продам, буду робити рестайлінг, буду двері отако додавати, стойку зроблю вузьку, двері добавлю, за передні двері добавлю, задні так само сюди вріжу, переставлю, перероблю. От. Ну і можливо зад вкорочу, щоб запаска була на рамі, і зроблю задню ляду. Запаску перероблю, щоб була на рамі сиділа. Машина коротша трошки буде. От. Вага в неї була 4700. Ну, так як зараз я там траверсу викинув тяжку, от, переробив, капот дуже тяжкий був. Зараз капот взагалі легенький. Ну, фактично, Капот легенький, там нема в капоті такого нічого, тут просто йдуть каркасні трубочки і все тримається на металі, типу напряг металу, і от воно на тому металі тримається, так що стягну. От фари стоять, поставив LED фари. От поворотники нові, противотуманка стоять від Chevrolet. От. Бампер зробив, так як подивився, там Toyota такий є, там, ну, в Ютубі, коротше, якийсь мужик не наш робив. От я так, по принципі, того скопіював його. Вона оброблена, там все повністю це пообробляв. <clears throat> От. Ось така машинка вийшла. Кажу, я вже робив відео, просто що ще відео зроблю на диск, на ковпаках. Ну, на ковпаках вона інакше виглядає, вона зовсім, ну, машина зовсім інакше виглядає. Вроді би там ерунда ті ковпаки, але воно своє дає. Ну, яка машина має багато наворотів, склопідйомники, все таке там, люк, ті хаби, дискові тормоза, і ті USB-шки, ті всякі такі. Ну, коротше, машину грошей не жалілося, машина зроблена була з душою. От, тому що я робив під себе, а вже як робити, робити добре. От, теж був під час того, як робив капот, переробив все, я звузив заборник воздуху. Тож він був широкий в мене аж до середини вікна. От, я його переробив, зробив коротший. Тут стоїть інтеркулер. От, за рахунок того, що я поставив інтеркулер під капот, сюди в ту сторону переніс. От, морда стала коротша. Морда набагато коротша, чим вона була. Кажу, мотор мерсовський, тому що то є мотор. Він ходить, він має 470 з чим-то тисяч пробігу, і він ще так два рази походить. Тому що масло я міняю, я навіть не наїжджаю стільки, скільки я міняю, як міняю масло. Міняю масло вчасно. Та що вчасно, я наперед не міняю. От рік пройшов, я поміняв. Наїздив, я не наїздив тисячі ті кілометрів, я поміняв масло. От. За машиною я дивлюся, машину пильную. Кажу, просто я її люблю, ту машину, я в неї вклав працю. От така вона в мене машиночка.
Я дивився, є різні там і в Білорусі Алекси роблять, і там всякі там такі. Ну, кожен робить по-своєму. Кожен робить так, наскільки йому дозволяє фантазія і руки. От. Тому що люба машина, яку робиш, вкладаєш гроші. Так що і в ті машини вкладені гроші, і та машина вкладена гроші. От так воно. Все. Пишіть свої коментарі, хто які там ще вважає за потрібне. Погані чи не погані, погано я машину, непогано зробив. Якщо погано, нема питань, зробіть краще. Тут я не маю ніяких претензій ні до кого. Напишете погано, значить вам не подобається. Ви можете зробити краще. Я зробив те, що я міг зробити. Наскільки я її вважав за потрібне, наскільки я зробив її. Ну, вона з тою мордою вона має набагато гарніший вигляд, тому що вона, ось зараз в неї такий вигляд. От. А мала вона от такий вигляд. От такий вона мала вигляд. От. У неї була дуже довга морда і негарна така. Всього, гарного всім дня. Пишіть свої коментарі, підписуйтеся. Всім гарного дня.